Всім привіт! Вже 17 років поспіль компанія Samsung – лідер на ринку телевізорів. Час минає, ти сідаєш за крісло, за свій улюблений телевізор, вмикаєш свій улюблений серіал або фільм та розумієш, що ніякий смартфон, ПК або планшет не можуть замінити тобі цього досвіду. Щорічна презентація Unbox and Discover від Samsung нещодавно пройшла, я заощаджую ваш час і розповідаю, що нового у 2023 році на нас чекає на ринку розваг для дому. Починаємо! І так, у Samsung на вибір є дві популярні опції серед телевізорів – це neo qled серія та OLED серія телевізорів. Різниця між ними у зображенні, звичайно, є, як і різниця у ціні. Досконало немає межі, а всіх грошей світу теж не заробити. Почнемо з флагманської лінійки та нових функцій, деякі з яких начебто створювалися під українців. Нові моделі neo qled з діагоналю 65 дюймів та навіть 98 дюймів теж є та підтримкою відео 8К. Де брати контент у 8К? Samsung заспокоюють і кажуть, що уклали угоду з YouTube і тепер на їх нових Smart TV буде добірка всіх найкращих відео в 8К в одному місці. Але не забуваємо і про апскейл. 2К відео теж будуть апскейлити за допомогою штучного інтелекту до 8К. До речі, у нових телевізорах Samsung штучний інтелект та алгоритми відповідають не лише за відео, а й за звук. Звикайте, AI – це невід'ємна частина нашого сучасного життя. Але що мене найбільше зацікавило, це те, що штучний інтелект може відокремити мову від фонових звуків. Якщо ви, як і я, дивитесь багато фільмів та серіалів англійською мовою, то ви розумієте, про що я зараз буду говорити. Американські актори постійно щось бурмочуть і шепочуться, так і хочеться додати їм гучності. Тепер на нових neo qled телевізорах Samsung це зробити можна. Дуже крута фішка – це режим енергозбереження. Ось вимкнули у вас світло вдома, а ви хочете подивитися телевізор від вашого EcoFlow. Вмикаєте режим енергозбереження та продовжуєте час роботи свого телевізора. Штучний інтелект у Smart TV від Samsung навчився робити акцент на висвітленні важливих об'єктів у кадрі, наприклад, людях, а на фонових зображеннях економити енергію, роблячи їх не такими яскравими та контрастними. OLED-моделі теж оновили. Модельний ряд починається із діагоналі 55 дюймів, є модель і на 77 дюймів. Що нового? Оновлений квантовий 4К процесор, який теж займається обробкою та покращенням відео середньої якості, та нова функція покращення звуку. Вона доступна на моделях S95C та S90C. До речі, про ігри. Samsung підписала угоду з Xbox і Nvidia для розвитку власного ігрового хабу всередині телевізорів і навіть на портативному екрані The Freestyle. Хмарний геймінг нікуди не подівся, а на моделях телевізорів з підтримкою 8К можна знайти ігрові проекти у 60 FPS. Ігровий хаб підтримує 90% всіх найпопулярніших ігрових геймпадів, так що ваш DualSense контролер або контролер від Xbox точно підійде. Обіцяють знижений до мінімуму input lag та такий, що можна вільно грати у змагальні шутери. Ось це, звичайно, треба перевірити, тому що не віриться в такі дива. Дизайн у сучасних телевізорів Samsung дуже крутий, а в деяких моделях вдалося зменшити вагу телевізора на 1 кг. Просто подивіться на товщину телевізора. Я вам розповів про нові телевізори Samsung, але сама презентація починалася не з телевізорів. У Samsung стверджують, що ще кілька десятків років тому, коли гаджетів у людей було не так багато, вчені спостерігали у користувачів синдрому втоми від пристроїв. Сьогодні, коли в нашому розпорядженні стільки всього, багато хто може морально не витримати такого навантаження. Розробляючи систему SmartThings як хаб для IoT, Samsung вплинули в формування так званого Home Connectivity Alliance. Це об'єднання сотень компаній, пристрої яких можуть бути підключені до вашого пристрою Galaxy. Якщо раніше екосистема Samsung складалася тільки з пристроїв Samsung, то тепер керувати та автоматизувати роботу побутової техніки та іншої споживчої електроніки стане простіше. Ключова фраза звучить так: люди вже починають користуватися інтернетом речей, навіть про це не підозрюючи. А спосіб з'єднання двох різних пристроїв оптимізований. Якщо раніше людині потрібно було здійснити 5 дій, то тепер потрібна лише одна дія. Про Samsung SmartThings я буду готувати окреме відео. Зараз я роблю підборку таких гаджетів, які можуть засинхронізуватися з моїм Galaxy S23 Ultra для дуже зручного керування через систему SmartThings, але це тема окремого відосу. Ось така доповідь вийшла про презентацію компанії Samsung. Дякую вам за увагу, за перегляд та до зустрічі у наступному відео.